Усіх вітаю, мене звуть Ірина Мартинова. Сьогодні ми говоритимемо з Олесією Блажієвською, це адміністраторка студії «Дарина Арт», художньої студії. І говоритимемо сьогодні про проєкт «Арт-терапевтичні заняття для дітей-переселенців», який вже завершився. Вітаю вас, Олесю.
Доброго дня.
І перше питання, коли виникла така ідея заняттями з арт-терапії, от саме, щоб вони були 3 годинні, так? Тому що ви проводили майстер-класи годину, це на 3 години.
Угу. Ми проводили по одній годині десь в період війни, і ми просто побачили, що дітки хочуть малювати більше. І тому у нас вже виникла ідея, ми не планували прям 3 години, ми планували десь 2 годинки, але потім взяли участь в проєкті, ми виграли гранти і вирішили поєднати малювання з пісочною анімацією, тому по таймінгу воно десь так займає приблизно 3 години.
Коли писали проєкт, що, можливо, планували?
Основне, що ми планували, щоб діти отримали позитивні емоції. Чіткого плану 100% в нас не було. Ми вже навіть розклад кожного уроку ми дописували вже в ході проєкту. Ми бачили візуальну якусь приблизну картинку, відпрацювавши перший урок, ми удосконалили другий урок, тому в такому плані ми проводили і організовували заняття.
Які були теми, можливо, проєкту? Ви торкнулися, що кожного проєкту, не проєкту заняття міняли тему?
Угу. У нас були різноманітні теми кожного уроку. Малювали різними видами художніх матеріалів, олівцями, акварелью, пастеллю малювали, гуаш'ю, вивчали або знайомилися з історією різного мистецтва.
Ви казали, що отримували фідбек від дітей, що найбільше їм подобалося?
Да, найбільше подобалося це пісочна анімація, це для дітей було нове, оскільки я ще, коли писала проект, мені дуже захотілося включити туди пісочну анімацію. І попередньо я ще сумнівалася, чи буде вона цікава, чи не буде. А насправді після кожного уроку найцікавіше, бо це новинка для дітей пісочна анімація.
Скільки малюєте приблизно пісочну анімацію?
Десь 30 хвилин. 30 хвилин ми працюємо з піском.
Це проєкт, якого були донори. Хто ці донори і що, можливо, завдяки ним вдалося закупити?
Значить, нам допомогли реалізувати цей проект Євросоюз через благодійний фонд «Ізоляція». Завдяки їм ми закупили обладнання для пісочної анімації, обладнали другу творчу кімнату з приємними стільцями м'якими, з меблями необхідними для уроку. Також вони профінансували нам закупівлю матеріалів та роботу митців, які проводять дані уроки.
У вас був один митець чи хтось ще допомагав?
Проводить основні завдання це Олена Трубіна, але допомагають їй там в підготовці ще наш другий викладач Олена Георгіївна Василишина.
Ми вже торкнулися теми, що подобалось дітям пісочна анімація в основному, так?
Угу.
А що не сподобалось, можливо, їм?
Діткам, да? Дуже мало було таких, якби, можливо, чи негативних відгуків, але, звичайно, що бувало, діти щирі, вони розповідають. Комусь не подобалося переглядати спочатку таку суху історію мистецтва, комусь іноді не подобалася класична музика, яка була на уроці. Але це одиничні, це дуже одиничні, і я дякую навіть за такі відгуки, тому що завдяки ним ми могли щось вдосконалювати для того, щоб діткам подобалося все.
Скільки загалом дітей були на всіх уроках присутні?
Діти повторювалися іноді, тому що вони дуже просилися відвідати ще урок повторно. Так, у нас було 40 не різних дітей, 40 відвідування, і десь, можливо, з них 30 дітей це було різних, з різних міст, приблизно різного віку, з різними емоціями, але позитивними.
Батьків питали, чи змінювався якось настрій взагалі дітей, які побували на декілька занять?
Да, це основне моє завдання – питати батьків, тому що дитина, можливо, да, все цікаво, але краще проаналізує мама, да, дитину після заняття. І дуже багато позитивних відгуків, так само вони залишали відгуки в соціальних мережах. Хто з різних причин не міг коментувати в соціальних мережах, вони писали викладачу особисто на Viber, вони приходили навіть сюди, дякували. Оце мене надихало, і я розуміла, що ми робимо добру справу і рухаємося в правильному напрямку.
Чи думаєте продовжити, якщо такі схвальні відгуки отримали?
Да. А оці саме схвальні відгуки я побачила, що цим діткам <laughs> подобається. Мені дуже захотілося ці емоції, щоб пережили наші маленькі чернівчани. І тому я вирішила взяти участь ще в одному проєкті, який фінансувався вже меценатами нашого міста. Я його назвала «Арт-терапевтичні заняття для маленьких чернівчан». І перевагу ми хочемо надати дітям військовослужбовцям. Минулої п'ятниці я захищала цей проєкт, і ми в числі переможців. <laughs> Тому я рада. Можливо, з понеділка ми вже підпишемо договір і почнемо реалізовувати щось схоже. Я не кажу, що воно буде 100%, тому що ми побачили плюси і мінуси нашого попереднього проєкту, і ми його трошечки вдосконалимо і продублюємо на чернівецьких дітках.
Я так розумію, що це будуть лише тільки маленькі чернівчани.
Ну, акцент на чернівецьких дітках і особливо першочергово ми хотіли би взяти дітей військовослужбовців. Якщо це будуть дітки військовослужбовців, але з інших міст, да, які доєдналися до нашої громади, тому я думаю, що ми їх також візьмемо в наш проєкт.
Тобто це можуть бути і знов переселенці, але щоб були...
Військово, щоб їхні батьки служили в ЗСУ.
Ну, хтось із батьків, мама, тата, неважливо хто.
Да. Оскільки я мама доньки, батько якої служить в ЗСУ, то я розумію, що в них багато деяких переживань зайвих, і ми хочемо їх нейтралізувати позитивними емоціями, які вони будуть отримувати під час арт-терапії на наших заняттях.
Ви казали, що буде трошки інше заняття. Що, можливо, підкоригували, що зрозуміли, що треба змінити?
Угу. Інше в форматі арт-терапія залишається, да, лікування мистецтвом як таке. Ми будемо проводити це як гурткові заняття, де будемо просто урок малювання поєднувати з пісочною анімацією, можливо. Ми вирішили розділити дітей за бажаннями. Образотворче мистецтво, живопис, вишивка, бісероплетіння і більш акцент як на пісочну анімацію. Ми всіх бажаючих розподілимо по цих групам і будемо вже давати більше годин того мистецького напрямку, який їм більш до вподоби, поєднувати з іншим. Тобто це не будуть 3 години, це година-півтори от заняття, такі комбіновані.
Коли ви писали проєкт, закладали щось, може, інше. Чи все вдалося реалізувати і, можливо, щось залишилось все ж за кадром, що хотілося б, але не вдалося, і, можливо, от в цьому проєкті саме реалізуєте?
Угу. Ні, основна мета була це отримати позитивні емоції, відволікти дітей від негативних думок, від сьогоднішньої ситуації, дати батькам вільного часу трошки так само на якесь відновлення. По відгуках, на кожному занятті я була присутня, я побачила, що все вдалося. В принципі, я задоволена, дійсно, я задоволена реалізацією даного проєкту.
Дякую вам.
Да, дякую.
Нагадую, що ми сьогодні говорили про арт-терапевтичні заняття для дітей-переселенців з адміністраторкою студії, художньої студії Дарина Арт Олесією Блажієвською. Мене звуть Ірина Мартинова. До побачення.